Моє шанування, друзі, ми з вами перебуваємо у Львові, і я хочу вам цим разом розповісти історію про любовний трикутник. Колись на площі Ринок у Львові була кам'яниця Вальчківська, де проживала Ганна Вальчківська, молода 18-річна красуня, до якої залицялися хлопці, але найбільше залицявся флорентієць, італієць Урбан Убальдіні і поляк Павел Єльоній. Ось. Одного разу на весіллі в подруги хлопці одночасно запросили Ганну до танцю. Ганна віддала перевагу італійцю, чим обурила поляка, який в нервах вдарив італійця по лицю. Італієць, відповідно, не чекав, не терпів, а відповів йому тим самим і, витягнувши кінжал, одним ударом вбив поляка. Ось. Після чого його заарештували і, відповідно, йому загрожувала кара смерті, його мали судити. Але відбулася дивна річ, що дружини львівських суддів вдома розпочали давити на своїх чоловіків і розповідати їм, що це просто дуже прекрасна історія кохання. Вони навіть влаштували пікет під львівською ратушею. Ось, і судді змінили свою думку і призначили йому зовсім іншу міру покарання. Згодом цей Убальдіні одружився з Ганною, і вони поклали початок львівському патриціальному роду. Ось така була історія кохання у Львові. Їх насправді було дуже багато, таких різних історій. Всім дякую за те, що дивитеся мене. Підписуйтеся на мій канал на Ютубі, ставте свої коментарі, лайки, поширюйте. До наступних зустрічей. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі, друзі.